Ідем, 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 дівчата. Пішли, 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 проходимо. Проходимо. Альфа, пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, дівчата, пішли, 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 маленькі, пішли. Дуся, пішли. Альфа. Пішли. Ну, йдемо, ну виходимо. Як правило, бачите, сірі йдуть завжди попереду, ці лізуть ззаді. Пішли, ну йдемо, ну пішли, малі. Пішли, дівчата. Пішли, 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 пішли. Пішли, ну. Пішли, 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 маленькі, пішли. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фух, а так в мене продовжується ранок. Пішли, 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 пішли. У нас тільки вчора фактично закінчилися дощі. Зараз така собі благодать для корівок, тому що такий дує вітерець. Дує вітерець, фактично немає ні комарів, ні оводів, ні нічого немає. Поки що нічого не літає, все здувається вітром. І така досить, ну, якби для літа низька температура, 17 градусів. От, тому вони так їдять, голодні, вийшли, все топчуть. Бо вчора вони якісь були такі сонні, позавчора теж, бо в нас буря була досить сильна. От, трошки нас затопило, мали клопіт із водою. От, але поміняли станцію, наче все почало працювати. От, бо знову запливло все з полів тече, ну, велика вода пішла. От, ну, у нас таке раз в рік зазвичай відбувається. Пішли, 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 маленькі, пішли. От, тому це таке буває. Але сьогодні я хочу з вами поспілкуватися на таку досить цікаву тему. Добрий ранок!
Добрий ранок.
О, на таку досить, я думаю, для вас цікаву тему. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про голштинську породу корів. Тому поїхали. Ну, скажу вам на самому початку про голштинську породу корів. Те, що ви рідко де побачите в Україні, щоб Голштини йшли чередою на випас. От, ну, фактично цього немає. Це хіба що у приватному секторі, або навіть правильніше сказати, саме у приватному секторі ви можете побачити голштина. От, як правило, ну там чистопородного, не чистопородного, як уже кому вдасться. Знаєте, хтось на фермочці теличку купе, хтось спермою голштинською спарує. От, і фактично так от і якби завівся голштин у приватному секторі. От, тому фактично тут пішли, дівчата, пішли, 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 проходимо. От практично локація Голштина. Локація Голштина – це саме якраз великотоварні комплекси, це великі ферми. От, і скажу вам чесно, на самому початку, що голштин являється саме промисловою породою. От, це як і більшість порід, які на сьогоднішній день створені людьми. От, фактично це промислові породи. От, вони заточені на масовість, от, заточені на те, щоб їх було багато. От, а якраз індивідуально у приватному секторі вони показують себе, якщо чесно кажучи, не самої кращої сторони. Тому що основна проблема це для голштина, це умови утримання і саме годівля. Отут якраз і присутня ця проблемка. Пішли, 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 пішли. От. Ну, якщо ви вже зрозуміли самої назви голштин, от, самої назви голландська порода, от, але правильно там називається голштинофризька порода. Тут якраз саме і присутня, так би мовити, країна походження – це Голландія або Нідерланди. От, а фактично, якщо в подальшому вже породу цю почали розвивати так досить сильно інтенсивно американці, от, і вже, як би сказати, зробили з неї якраз і промислову породу. Особливості, я думаю, трішки вам скажу, що особливості цієї породи такі, я думаю, ви всі знаєте. Пішли, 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 маленькі, пішли. Всі ви знаєте, це досить масивні корови. От, вага середня десь 500-600, а якщо вагітна і перед запуском, то в середньому може досягати і 800 кілограмів. От, корови мають таку досить серйозну структуру тіла, ну, якби молочний тип класичний, добре розвинені у неї молочна залоза. От, вим'я має досить таку красиву форму. Пішли, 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 маленькі, пішли. Дивіться, що в нас тут робиться. Глина страшна. От, але що поробиш, на пасовище потрібно йти. От, тут у нас деякі ділянки, бо тут іще у нас один яр. І ми тут так трохи з пробуксовками, але рухаємося. От. І виходить, що якраз основна маса корів має чашоподібну форму. Чашоподібна форма, ну це отака, от як у моєї майки, ось ви бачите, у джерсейки, але це джерсейка. От, скажу, наперед забіжу, у мене вже чорнорябого голштина не залишилося на фермі, було у мене дві голови, от, але вони вже поїхали в одну сторону. От, тому тут якби є своя тенденція, і ця тенденція зберігається не тільки у мене на фермі, а й на інших господарствах, але про це поспілкуємося трошки пізніше. От. Тому скажу, що якраз голштини, це якраз сама поширена у світі порода. От, це сама молочна порода. От, з нею конкурують тільки деякі породи, там питаються конкурувати там айшири, швіци, але ж опять все ж таки тої самої американської селекції. От, всі женуться за великим молоком. От, і якраз голштин і являється цим самим, так би сказати, еталоном, от, чомусь таким збоченим еталоном. Знаєте, як раніше був еталон у жінок 90-60-90, от, так само, ну, я завжди казав, що це якісь хворі люди придумали ці стандарти краси, тому що, ну, якщо, ну, ти можеш бути вродливою жінкою і не обов'язково ти повинна тримати ці форми, але скільки загублених душ, зломаних доль у жінок фактично за того, що вони прагнули досягти даних форм, анорексій, от, розладів різних психічних, от, шлунково-кишкових, підривали здоров'я за рахунок того, що дівчата хотіли будь-аля відповідати стандарту. Пішли, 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 Майка, пішли, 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 маленька, пішли. От, так само і тут, я вам скажу, те саме спостерігається, на превеликий жаль, і на молочному скотарстві. В молочному скотарстві тут у нас іде те саме. Всі гоняться за формами, всі гоняться за продуктивністю, от, всі гоняться за конституцією, екстер'єром, інтер'єром породи. От, то фактично тут і присутня така, я вам скажу, Ну, я вважаю, чи рахую, ну, моя думка особиста, ну, я рахую, що це неправильно. От. Це неправильно, і я вам скажу, тенденції світові почали сьогодні змінюватися і вже почали дивитися в сторону все-таки якості молока. Чому? Тому що голштин поряд з тим, що дає дуже багато молока, він дає білу воду. От, дуже низька густина, дуже низький білок, дуже низький жир молока. І фактично спостерігається така тенденція, що корови дають там по 40, 50, от, по 60. Ну це я вам скажу вже, це такий нижній порог. На деяких фермах рекордистки дають вже і по 100, і по 120 літрів, от, молока голштини. Тому тут якраз і виникає питання, а якої якості. Фактично корови дають білу воду. От, і ми кричимо всі: ого, високопродуктивна корова. А якщо перерахувати через суху речовину, то фактично ця корова із продуктивністю 60 літрів молока навіть не дотягує до середньостатистичної української породи, от, яка дає молоко високої жирності, з високим білком. Тепер питання, який жир і який білок у голштина? Якщо балакати саме про якість молока, от, не про кількість, то тут зауважу наступне, от, що голштинська порода, вона сама по собі являється, ну, новою, молодою породою, і вона являється таким, знаєте, так би мовити, продуктом глобалізації. От, продуктом глобалізації зараз модно це все чути, казати, слухати по телевізору, в мережах, всюди глобалізація, глобально, глобал, глобал, глобал. О, всюди глобал, а тільки толку цього глобала мало. Ну, те саме вийшло і з породою. От, ніхто не думає про здоров'я, ніхто не думає як корів, так і людей. Головне гроші. Гроші, і це, так би, знаєте, це економічна порода. От, і тут якраз ставка робиться на високу продуктивність. От, високу продуктивність, про неї ми щойно поспілкувалися. От, а жир-білок, ну, я вам скажу, офігенний голштин, якщо у нього жир на рівні 3,6-3,7. Це рахується хороший голштин. От, і типа хороша продуктивність. Коли жарко, коли літо, продуктивність чи жир падає до 3,2, 3,3, 3,4. От, взимку, як правило, він росте в середньому десь 3,8, 3,9 до 4. От, і всі хлопають в долоньки, все зашибісь, тому що у нас підріс жир. От.
Підріс жир і упало молоко. От, і як показує економіка, як правило, і вже, ну, власний мій досвід роботи безпосередньо, я вам скажу, на великих комплексах, то якраз і в основному зароблялися кошти, і економіка працювала саме молочного бізнесу саме тоді, коли був зимовий період і коли у коров підвищувався вміст жиру, от, і безпосередньо вміст білка. От, вміст білку, да? Що це таке білок? Казеїн, ля-ля-ля, от, почитаєте в гуглі. От, я хочу зазначити лише наступне, що тут якраз білок у голштина також досить низький. Досить низький, він коливається на рівні 2,9, 3, 3,1. От, і я вам скажу, потрібно трішки попрацювати для того, щоб у голштина білок піднявся до 3,3, от, там 3,4. От. Чому так? Тому що молоко, вода, висока продуктивність, інтенсивність висока у молоковіддачі і висока інтенсивність виробництва молока у голштинської породи, і фактично білка на такий об'єм виробляється в недостатній кількості. І тут якраз і є ця основна проблема. От, тому, як на мене, я вам скажу, голштинська порода, от, хоч і кажуть, що вона там рятує людство від нестачі молочних продуктів, а моя особиста думка, можете зо мною посперечатися, написати це в коментарях, я вам скажу, це загублена порода, от, і фактично це голштинська порода, це молочні мутанти корови, які фактично, знаєте, заряджені на високе молоко, і з молоком у неї виходить все здоров'я, і відповідно, знаєте, хвора корова дає хворе молоко. От, тому тут якраз ця модель і в більшості випадків спрацьовує. Досить така наступна і цікаве питання про голштина – це період довголіття. Я от, ну, знаєте, слідкую, у мене дуже багато колег є у Facebook, Інстаграмі, які пишуть, коментують за саме за довголіття, про те, що змінюються на сьогоднішній день стандарти у голштиних породах. От, те, що зараз вже налаштовані всі ведуть передові селекційні центри світові по розведенню голштина. От, якраз працюють над здоров'ям, над збереженням саме Продовженням довголіття, от, продуктивного довголіття худоби голштинської, то тут якраз, ну, розумієте, це все вже вирує на всю у усій Європі і в усьому світі, але до нас воно ще майже не дійшло, тому що як у нас корови голштини живуть в середньому 3,5 лактації, то я вам скажу, вже зоотехніку треба давати героя України за те, що він на сьогоднішній день зміг це зробити. От, в Америці, я думаю, не є ні для кого секретом, от, що середній вік, термін життя продуктивного у голштина – це 1,5 лактації, от, максимум до 2, і так воно є. От, в дійсності, мавка, іди гуляй. І ніде ти від цього не дінешся. Хоч показують інформацію, що є голштини, які живуть там в середньому по 15-17 років. От так, вони є, але це голштини, які дають свої там 6-8 тисяч літрів молока в рік, як сама звичайна коровчина. От, і фактично немає інтенсивного утримання експлуатації, а є екстенсивне утримання, то тому якби шансів на виживання у неї набагато більше. Хочу сказати таку іще наступну річ, це якщо ми забалакали вже безпосередньо про здоров'я, от, то хочу сказати наступне, чому саме голштин промислова порода. Промислова порода, тому що на неї працює цілі промисловості. От, для того, щоб утримувати голштина, для неї потрібно дуже багато забаганків і зацяцянків для того, щоб ця худоба жила. От, щоб вона жила, щоб вона давала молоко, їй потрібно доїльний зал, їй потрібні мати, лежаки, їй потрібна система гноєвидалення, їй потрібна система годівля, міксери, кормороздатчики, силосні траншеї. Їм потрібно цілі, цілі, цілі комплекси і структури, які на одній цій корівчині нещасній можуть заробляти, ну, я вам скажу, цілі, цілі промисловості. От, але це ще й енергетика, це паливо-мастильне, це, я вам скажу, куча, куча, куча комплексів. Це і будівельна, це і фактично IT-сегмент, облік поголів'я потрібен бути. Це, ну, я вам скажу, цілі, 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 цілі інфраструктури, які сформувалися історично вже біля того самого Голштина. От, тому і скажу наступне, як правило, голштин, досить багато інформації є присутньо, от, не є ні для кого секретом. В основному цей голштин почав попадати до нас на початку 90-х років, за період якраз Коли в Україні, ну, якби керували, займалися, керували країною Кучма, Лазаренко, фактично тоді пішов, створений був Агросоюз, наукова, чумаки, якраз оці всі Терезино те саме, от, завозилося поголів'я і фактично почалась голштинізація масова. Але основна проблема, я вам скажу, яка і на сьогоднішній день зберігається в великих господарствах, коли завозиться поголів'я, як правило, перші 50%, от кожна друга корова гине в період, там фактично в перші 2 роки життя в Україні. Чому так? Тому що от якраз ми купуємо, на превеликий жаль, корову, от, але ми не купуємо технологію. Ми годуємо по старим нашим дідівським методам. От, як я вже вам неодноразово казав, що саме у нас проблема на сьогоднішній день, що ми застрягли в 50-х, 60-х роках. І я вам скажу, старі наші кадри привикли жити в радянській системі. От, і фактично тут у нас на сьогоднішній день проблема присутня. Сама велика проблема у нас при наших всіх чорноземах, при тому, що у нас усе кругом прекрасно і все зашибісь, у нас досить низька і досить припаскудна база, кормова база. Ми не вміємо на сьогоднішній день заготовляти якісні корма. Як би воно не було, як би не крути, як не верти, і якраз от голштини, українські голштини являються той самою жертвою от нашої цієї безлабурності, тому що у кожному компанії, яка сьогодні утримує велику рогату худобу, пріоритет завжди стоїть на агро напрямку, всі думають про високі врожаї, і фактично коровам залишаються всі недоїдки аграрної служби, і фактично те, що не вродило, те, що спалили, те, що з бур'янами, от фактично все, як правило, там, де мало кукурузи, мало зерна, от фактично якраз і це якраз іде коровам. Отут і основна проблема. Заготавлюємо сіно, згнило, не згнило, тому що там ніколи було часу, не було вивезти тюки, тому що почалися ранні зернові, на елеватор потрібен маніту, от з поля нічого не повивозили, все погнило або завезли полугнилим, а потім взимку чухаємо потилицю і думаємо, де наше молоко або чому пішли масові аборти. От, ну, я думаю, хто в цьому бізнесі, то той добре розуміє і можете, як би сказати, заперечити мені або підтримати якраз мою позицію. Отут оце основна проблема голштина саме в Україні. В Україні. Якщо в усьому світі це норм, тому що якраз у всьому світі працюють молочні компанії, молочні фермери, milk farming, от, або mix farming, який саме змішане тваринництво, там, де присутній молочний напрямок і м'ясний напрямок. От, і тут якраз у нас в Україні, на превеликий жаль, таких одиниці, які сьогодні заточені чітко на молоко. Чітко на молоко. От сказати, це молочна компанія, от, займається молоком і фактично не ліземо в землю, не ліземо в чорноземи, а займаємося безпосередньо тільки молочною продукцією або молочною сировиною. От, і тут якраз це все і вмикається, і тут якраз це все працює. От. Тому <clears throat> і, як би сказати, висновок цього всього сказаного мною: високий відсоток вибраковки корів, от, дуже низька збереженість молодняка, дуже низький вихід молодняка, от, дуже низька запліднювальність. Я вам скажу, сьогодні на Голштинові заробляють сервісні служби, фактично, це продаж спермопродукції, продаж кормів, кормових добавок, ветеринарних препаратів, тому що не вирішується сама основна проблема на всіх молочнотоварних фермах, це не вирішується якраз забезпечення енергією корів у перший період лактації. От саме перші оці 120 днів після розстелу, я вам скажу, це самі критичні, от, для всіх голштинів України. Якщо зі мною хтось не згодний, прошу написати це в коментарях, і я готовий з вами посперечатися на цю тему. От, тому дивіться тут, от якраз і виходить така ситуація. Тепер я плавно повертаюся до приватного сектору, і якраз скажу, та сама проблема сьогодні присутня і в приватному секторі. Сьогодні у нас, да, Велес, сьогодні в нас це дійсно серйозна проблема. Сьогодні серйозна проблема, тому що якщо на великому комплексі ми ще можемо це все якось поєднувати із великою кількістю худоби, компенсується якраз тим, що велике поголів'я, і тут якраз у нас можна ще якось звести кінці з кінцями, то в приватному секторі, коли у господаря один-два голштина, то тут якраз і починається кіно, от, і починається проблема. Мої основні клієнти – це саме люди, які тримають корів із високим ступенем голштинізації. Отак я правильно скажу. От. І фактично тут і починається. Неправильно пішла в сухостой, розгодована жирна корова, вона масивна, вона досить добре їсть і фактично потім розстелилася і за 3 тижні стала як щука горбата. От, молоко дає, але нічого не їсть, поноси, і починається порушення обміну речовин. От, ті самі парези, ті самі кетози, ацидози, і пішло-поїхало, а тим більше, коли ще люди годують із ферми, є можливість виписати або вкрасти силосу, або сінажу, то тут зовсім все цікаво виходить.
От. Оце десь якось в такому форматі на сьогоднішній день існує голштинська порода корів в Україні. От, що поробиш, вона вже сьогодні є, і сьогодні ти від неї ніде не подінешся. От, тому нам потрібно навчитися жити з цією породою. І фактично моя порада для всіх, хто тримає голштинів, поступово повертайтеся до українських порід. Все-таки шанси на довготривалість, шанси на кращу економіку, шанси на ваші спокійні нерви у вас буде більше. От саме тоді, коли ви будете тримати хоча б гібридів, от гібридів голштинів, вам буде молоко, і у вас буде жир, і у вас буде білок, і у вас буде хоч якась більш-менш економіка. От, тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, можете репетувати в коментарях, можете співчувати, можете хлопати в долоньки, але це ваша особиста справа, і тим більше я вам розказую свою позицію і своє бачення. Тому що маю досвід роботи з голштином уже більше 25 років, як в Україні, так і за кордоном. От, я знаю, що таке британський голштин, я знаю, що таке європейський голштин, я знаю, що таке американський голштин, я знаю, що таке канадський голштин. Тому, шановне панство, повірте, як кажуть старому лікарю. Тому дякую всім за увагу. Бувайте, до зустрічі в нових відео. А далі, я вам скажу, уже буде набагато цікавіше, тому що крига тронулася, панове. Чому саме тронулася, я розкажу в найближчому з відео. Бувайте!